Я на моя кров, моя кров. Це дуже жахлива історія. 3000 баксів забрали і тут. І я прокинувся на полу, писаю повсюду, щоб показати невеличезний факт до другої армії у світі.
Данієль Салем, позивний Соєр, до 24 лютого телеведучий та актор. Тепер розвідник у підрозділі 12 друзів Оушена. Має лівансько-ізраїльське коріння та семирічну донечку Санта Луну. Даніель, вітаю вас.
Привіт.
Ваша поява викликала у жіночій частині нашого колективу досить бурхливі емоції. А як до вас ставляться чоловіки там на фронті, туди, куди ви приїжджаєте стати частиною команди? Чи вони вважають, що ви там як типова зірка приїхали познімати тік-ток і пофотографуватися в окопі, а далі собі десь рушите в більш безпечне місце?
Ну, спочатку, коли все починалося, так, насправді ніхто не вірив, і це було дуже цікаво бачити, як дивно на мене дивляться хлопці та там інші командири. Потім вони питають мого командира, так що він насправді з тобою, ну тут воює, він так. Зараз, після того, як потужно наш спецпідрозділ 12 друзів Оушена заявив про себе на фронті, зараз є дуже така класна повага в військової родини.
12 друзів Оушена. Хто дав назву цьому спецпідрозділу і чому, власне, він так називається?
Ну, це дуже цікава історія, тому що мій командир, у нього позивний Оушен. Я познайомився з хлопцями, вони говорять: слухай, ти медійний чувак, а давай зробимо сторіз, нам потрібен дрон.
Тобто все почалося із сторіс таки.
Так, все почалося так, я зробив сторіз, і ми через там 2 години ми зібрали там на Mavic 3, це десь 3000 баксів забрали і одразу ми купили. Я говорю: слухай, та візьміть мене з собою, я дуже хочу. Потім я вступив в ЗСУ, і зараз ми окремий спецпідрозділ.
Є снайпери, є кулеметники, є.
Старший розвідник. Ми ліземо туди, куди не хочеться лізти. І щоб зловити кращі дані, щоб зрозуміти, що коїться, треба підкрастися дуже близько до ворога.
І на якій максимальній близькості до ворога ви були?
Було десь 10-15 метрів, я пам'ятаю. Да. Це коли ми отримали контузію. Я, командир і декілька хлопців отримали поранення. Але ми живі усі. Не можу сказати про них, це не знаю, але...
Де вже побували 12 друзів Оушена? Які це були напрямки?
Франція, Італія, Іспанія. А ми були дуже багато де. Нам подобається, дякую. Наш спецпідрозділ, мій командир був перший, хто зайшов в Херсон і першим, хто поставив прапор, крутий, гарнющий прапор на адміністрації Херсону. І це було дуже круто.
Флаг на администрации повесили. Серега! Давай! Спецназ, сила!
Ха-ха! Україна!
Ви пам'ятаєте ці перші хвилини, коли ви заходите в Херсон? Бо про Херсон говорили, ну, майже від початку війни він був окупований, і оце там бажання з'їсти херсонський кавун, воно не зникало в людей до того часу, поки ви не зайшли в Херсон. От ви пам'ятаєте?
Бляха, ти знаєш що? Ми не їли кавун, але я пам'ятаю перше, що ми з'їли в Херсоні, ми випили компот з персику і жаркое, картошка з м'ясом. Це було так смачно, ми були такі голодні. А це був дідусь та бабуля, які допомогли нам з нашою тачкою, яка зламалася, в яку <laughs> куля попала в вихлопну трубу. І нам було потрібно відремонтувати цю тачку, і там був такий дід крутий, який сказав: так я зараз починю, ви беріть мою тачку. У нього була там камера. І на цій тачці підрозділ 12 друзів Оушена заїхав до Херсону. І це перше відео, яке ви бачили, коли заїхали, це був спецпідрозділ 12 друзів Оушена. Що там, 12 друзів Оушена? <laughs> Підараси покрасили, а? Слова подяки так, але дуже важко було слухати, як вони говорять про те, що з ними робили орки. Чоловік, який там жив, його взяли на 5 діб і питали електричеством, його били, йому не давали їсти нормально. Це дуже жахлива історія, але він розуміє, що він це все витримав, щоб показати невеличезний факт до другої армії у світі. Він не зломлений, його очі горять. Якщо б це зробили якимось орком, він вже боявся, я думаю, він би заїкався. Але наші чоловіки та наші жінки, вони найсильніші. І це ще раз говорить про те, що ми величезна нація.
Шлях до Херсону, він був складним, чи сказати, що він був складним, це не сказати нічого?
Завжди була удача <laughs> за нами, тому що було дуже багато історій, де ми насправді, <laughs> я думав, що все, це кінець, це все. Який сумасшедший наш командир? Так, через 100 метрів орки. У них там пулемет, у них там это, а йдемо за ними. <laughs> І ми такі думаємо, типа, йоу, Оушен, ні, не треба, не хочу. <laughs> А він такий, так. І він завжди говорить, будемо живі, не помремо. Крута історія була, коли ми поїхали на розвідку. Це була Олександрівка. З нами був снайпер із Данії і був штурмовик з Легіону. І наше завдання було підняти пташку, побачити, де у них там танки, де у них там саушки чи що. Під'їхали, снайпер наливає собі каву, і тут ми слухаємо.
Бабах! Це був танк, який прям попав, прям насипало зверху. Тобто він рухався в нашому напрямку. Тобто він побачив нас, і його завдання було нас вбити. Бо зараз треба почекати, якщо буде перезаряд, і, мабуть, там є другий. І тут бабах! Ну, це був другий. І от я пам'ятаю, як тряслись ноги, як було страшно. Тому що зараз ти вже такий, ну, матьорий, ну, тобто ти все розумієш, ти все пам'ятаєш. Страх є, але він такий притуплений. А от тоді це були саме перші дні такі, це було страшно. І ти такий, та ні, ми встигли забрати дрон, командир спустив дрон, ми забрали дрон. Ми уїхали туди, щоб дати координати. Я пам'ятаю, як ми їхали, там було відео, як попали в нашу тачку, осколок від танку попав в нашу тачку. Я тоді сам собі сказав, що типу так, це найкраща робота у всьому світі. Але я мог зламатися.
И пуля, что найдет тебя, ты не услышишь, а остальные мимо пролетят. Ты должен был подпеть только что. <laughs> Фу!
Коли вже йде дев'ятий місяць війни, ти вже такий думаєш, там, ну скільки ще? Буде рік, ну поборемося, два поборемося, неважливо. А коли ти спочатку, ти завжди думаєш, що завтра все закінчиться. Ти не розумієш, що це буде триватися спочатку.
Ну, а ви тоді розумієте, що вам не дало зламатися? Ну, от, які почуття керують взагалі вами найбільше, от,
І дуже багато. Насправді, що скаже моя донька? Блін, ну як, якщо я вже вибрав цей шлях, як я зараз поверну? Ну що вона потім скаже? Мені Україна подарувала найкрасивішу, найгарнючу дівчину у всьому світі. Ну, для мене, я маю на увазі. І вона справжня українка з крутими українськими очами.
Сьогодні ніякої бентеги. Тільки посміхайлики, тільки посміхайлики.
По-друге, у нас дуже така крута родина військова. У всіх є діти, у нас є принципи. Це дуже важлива історія. І для мене вони зараз моя родина і остануться до кінця. І ми живемо по принципу, якщо не посміхаєшся, помреш. Це така пацанська історія. Тому ми усі підтримуємо одне одного. І нам завжди весело. Ми завжди знайдемо, з чого посміятися. Наприклад, я завжди їм.
коли переживаєте, чи просто в принципі завжди?
Я їм завжди, завжди у мене є якась шоколадка прихована, чи конфетка, чи ще щось. І якщо що, я завжди починаю нити, типу, я хочу їсти.
<laughs>
Але все одно війна – це вихід із зони комфорту для будь-кого.
Для мене зараз дискомфортом бути у місті.
Розуміння.
Ну, в перші дні. Правда, це дискомфорт, ти такий думаєш, ти такий, так, світофори. <laughs> Коли приїжджаєш, ти їздиш по місту як сумасшедший. Ти думаєш, що <laughs> повсюду обстріл, але ну, та, це де, і насправді зараз дискомфортно бути у місті.
Де цей танк? Де чого нема танку? Хочеться повертатися.
Завжди хочеться. Там якось як поспокійніше, і там спиться краще. Там як спиш, я не знаю, як можна говорити, як мертвий. Ну, тобто, і все.
Ну, спите ви там явно менше, ніж зараз можна в місті поспати по часу.
Ні, деколи ми прокинаємося один на одному, тому що був якийсь там прильот. <laughs> Я пам'ятаю, перші дні війни ми спали там в одному місці. І ми спали там як сардіни, отак от, скомкані. І був прильот, і ми прокинулись усі на полу. Десь нога, рука, і отак. Ну, я говорю Оушену, я говорю, слухай, я йду в туалет. І він таки говорить, не писай у вікна. Я так заходжу і дивлюсь, а туалет і вікно одразу отак от. І я тільки підходжу, тільки починаю робити те, що я хочу робити, і тут... І я прокинувся на полу, писаю повсюду. <laughs> І такий, типу, великий дяк. <laughs> Ну, отак. І ще раз говорю, це нам щастить. І все нормально було, і ніхто не поранився.
Ну, але поранення у вас було.
Були, але найважче, що є, це контузія. Це дуже неприємно. Ти завжди в якійсь прострації, я втратив слух на ліве вухо, я нічого не чую і, мабуть, не буду чути. У мене дві кісти, і зараз я був на лікуванні тут у Києві, вони сказали, що будемо робити операцію, будемо вирізати її. І сказали, що будуть вирізати її 25 січня на мій день народження.
Ви погодились чи ви відмовились?
Ні, я погодився, ну хай виріжуть. Ну а що мені робити? Я тут один.
Ну, це правда.
У всіх були контузії, і це дуже важко. Краще зловити кулю, мені <laughs> здається, чим контузію, тому що тобі тошнить постійно, бачиш не дуже важко, головні білі, панічні атаки. І коли військові говорять, типу, та, все нормально, я пішов далі, воно аукнеться тобі через декілька років, мабуть, через декілька місяців, але воно аукнеться, воно повернеться до тебе. Я дізнався, що така війна в 5 років, коли ми приїхали до Бейруту, а ми приїхали в обстрілене місце, і ракети також літали, прилітали. І я взагалі я приїхав в Україну, мені було 19, але я подорожував дуже багато, але завжди жив в Бейруті.
Війна там не закінчується, не закінчилась, і вона завжди була там, ти можеш А так.
Тобто ваш тато звідти ж, правильно?
Ми можемо сидіти отак от і пити каву, і там десь біля 100 метрів прильот ракет. Тобто для мене, як для, ну, психологічно, це завжди було вже ок, нормально, я це бачив. І навіть по-другому, коли ти сидиш вдома, а внизу на вулицях перестрілка, там повстанчеська війна, гражданська війна, це все було. І я пам'ятаю, як мама мене тримала на руках, і ми біжали до аеропорту. Тато знайшов якийсь там кукурузник, який нас відвез, ну, в якому ми долітимо до Турції, щоб врятувати нас. От, я це дуже ну, прям пам'ятаю. І я служив в армії в Бейруті.
Тато ваш теж не залишався осторонь війни вдома.
Так, мій тато військовий. І він був дуже крутим чуваком, насправді. Він такий справжній мен.
Ви десь відчуваєте, що от виховання тата, його позиція, от взагалі його постать у вашому житті наклали якийсь відбиток на те, чим ви займаєтесь зараз?
<clears throat> Не знаю, слухай, ну, мене родичі загинули, ну, мама вмерла, папа вмер, і я не дуже отримав від них прям якесь виховання. Тільки там найголовні фрази, які для мене дуже важливі, якийсь тато, наприклад, говорив, там, не торопись спробувати щось вперше, тому що ти ніколи вперше це не попробуєш.
Які?
Отримати задоволення від будь-якого моменту. Це теж важлива історія. Мама говорила, там, що ти стоїш? В тебе на плечах голова, на ногах кросовки. Іди. Це для мене, ну, такі от речі, і вони дуже важливі. І навіть просто я пам'ятаю, як мама дуже любила життя, як тато дуже любив працювати завжди. Але я думаю, що виховання, прям виховання я отримав від людей, які мене оточували. Дідусь, бабуся, люди, на яких я працював. Завжди біля мене були такі рольові моделі. Я навіть зараз, мені навіть мені 38, але я учусь у рольових моделей, які біля мене, хлопці, які біля мене, командир, який біля мене. Так, він з глузду з'їхавши, але у нього є чомусь повчитися.
Ви кажете, що для вас дуже важливо, там, що про вас подумає донька. Про що ви доньці 7 років чи 8?
7.
7. 7 років. Про що ви, от ви з Доною часто взагалі спілкуєтесь?
Ну, коли я на гражданці, так, є інтернет, слава Богу. Деколи його зараз нема, але, ну, вона написала мені письмо, я їй говорю, що я їй написав письмо, і ми відсилаємо письма. Я вважаю, що взагалі писати письма – це дуже романтична історія, дуже важливо. Тому що написати смс-ку – це дуже комфортно зараз. Це Але бачиш, нема світла, нема нічого, що ти будеш робити? Нічого. Але почта працює. І я відіслав письмо, і я отримав нещодавно, я навіть викладував це в сторіс, що я отримав найголовніше письмо від моєї доньки.
Доня ваша розуміє, правильно, де ви знаходитесь, чим ви займаєтесь?
Ну, ні.
Угу.
Поясню, чому вона дуже переживає, вона дуже хвилюється. І ми домовились з Машою, це мама Луни, з Машою, що ми, ну, будемо фільтрувати інформацію для неї. Тобто я там допомагаю військовим, ми так говоримо. Тому що вона слухала, як я говорив, що я був у лікарні, вона іспугалася, вона попросила мене відійти від камери, показати, що якщо зі мною все ок. Моя кров, ми говоримо завжди. Я не пам'ятаю, як це відбулося. Мені здається, коли їй було 3, я сказав «моя кров», і вона одразу почала це говорити. Це було дуже смішно, коли вона мене зове, там, десь ми там сидимо. Я на «моя кров! Моя кров!» <laughs> Це було дуже смішно, і всі так мокрими очами. Це дуже класно, що у нас є таке.
Що каже моя кров? Таточку, приїжджай до нас, чи таточку, залишайся там скільки треба?
Та, ну, взагалі ні, але учора ми спілкувалися, і вона була дуже сумна. Я питаю у Маші, типу, що таке? Вона така, ну, Новий рік вже там скоро. Я говорю, та що? Вона думає, прям вона вірить в те, що я приїду. Тому що я завжди на Новий рік з нею був, і я завжди говорив, що найголовніше — це прокинутися в новому році разом завжди. Кохання переможе все.